Повернулися з Юрмали, де спілкувалися з Максимом Галкіном, з Андрієм Макаревичем, які дуже хочуть приїхати в Україну з концертами. Як ви думаєте, як сприйме українська публіка приїзд е, російських зірок, які підтримують Україну?
Ось знаєте, коли а, ми а, застудилися, ну десь на протязі посиділи, застудилися, ми що робимо? Ми намагаємось залишитися вдома хоча б на день, на два, чи підхопили вірус якийсь, на день, на два, на три, аби дати своїй імунній системі трохи встати на ноги міцніше. А, і вже тоді можна виходити спокійно, ходити, займатися своїми справами. Так ось я вас запевняю, що наше українське суспільство поки що певною мірою, необхідною мірою не одужало, аби сюди приїздили а, виконавці з Росії. Хай і так звані опозиційні, які не підтримують а, тамтешній а, режим.